Таро розклад для кожного знаку на новолуння двадцять третього серпня і для кожного знаку з окремої колоди. Давай подивимось, що чекати овнам. Овни, для вас колода Mystical Moments, і дивимося, що ж очікувати на це новолуння. Уранічне новолуння. Несподіванки та сюрпризи точно будуть. Але будуть вони неприємними. Це розчарування в людях. Це явно буде ситуація, яка розчаровує у людях, розчаровує в спілкуванні. І це розчарування у знайомствах, які є свіжими, новими. Можливо, в новому колективі ти побачиш, що хтось не зовсім з хорошими намірами. Можливо, десь нещодавне знайомство в особистому житті приведе до певного розчарування. Але це може бути розчарування не впряму, що ви десь посваритесь з людиною, а конкретно розчарування через те, що у тебе, як у детектива, виникне підозра до чогось. І може бути таке, що річ іде, що в тієї людини є якісь чи приховані зв'язки, чи якісь приховані наміри, що стосуються ще третіх осіб. Цікава ситуація, давай який вихід? А вихід – не накручувати себе та завершити спілкування з цією людиною. Тобто знак однозначний. Для тельців це колода сімдесят вісім дверей. І подивимось, що ж в це новолуння покаже розклад для знаку зодіаку Телець. Питання фінансів виходить на перший план, стає вибір. Причому це вибір на вкладення чи покупку якійсь, якоїсь потреби, якоїсь речі, інвестиція в щось, що потребуєш не ти, а твій партнер. Може, до тебе звернеться партнер, а може, ти зможеш ідею, яку партнер твій фінансово підтримає, реалізувати врешті. Це взагалі ефект розкладу, коли у тебе з'являється нова роль в житті, роль такого спонсора підтримки, бази, опори. Або ти для когось опора, або хтось опора для тебе. І цей хтось близький твій родич або близький твій друг. Хтось, хто дуже в близькому оточенні. В тебе стає вибір, чи все ж таки е, іти на цю інвестицію, чи ні. Багато для кого це програється як спільна інвестиція з партнером в щось довготривале. І розклад сам по собі дуже благополучний. Як реагувати? Починати, інвестувати, започатковувати, рухатись вперед. І так цей партнер надійний. Таро Сонця і місяця для знаку зодіаку Близнюки. Що чекати близнюкам? Я дуже люблю цю колоду, бо на деяких арканах є ще й додатково, крім значення аркану та вказівки, що це за аркан, слова підказки. Може, і тут будуть. Подивимось. Так, що чекати близнюкам? Близнюки, новий шлях, нова дорога.
Е, і нове знайомство. І нове знайомство, власне, принесе чудовий доленосний характер. Тобто тебе можуть запросити кудись, ти можеш вагатися, йти чи ні, на якусь справу, на якусь співбесіду, на якусь... В тебе не буде енергії, чи сили, чи бажання, навіть настрою туди йти, але там твоя доля, там людина, яка тобі призначена для знайомства. Якщо в тебе є шанс відвідати щось нове, кудись піти, тебе кудись запрошують. Якщо тобі здається, що, можливо, тобі треба проігнорити це запрошення і не піти, знай, це не так. А ну, як реагувати? М-м, проявити силу, силу духа над собою і все ж таки вирушити туди. Це, до речі, карта, яка каже, що це знайомство буде розвиватися аж до повнолуння. Це має сенс, це має е, кармічність, це партнер, це людина, це дуже важлива людина в твоєму житті. До речі, одразу зупиню тих, хто завжди думає лише про романтичну сферу. Річ іде про те, що це може бути вигідний партнер, хороша колаборація з кимось, це може бути хороший друг тобі в майбутньому, чи якийсь напарник в роботі, служивець. Тобто це важливо зараз помітити на зібранні. Раки. Що принесе новолуння для раків? Дуже цікавий розклад завжди виходить з цієї колоди. Вона така за мотивами казкових персонажів. Зараз подивимося, що ж для раків. Раки. Ну, є певні ілюзії, є певні страхи, є певний ефект конкуренції. І що цікаво, що тут потрібно таке певне затишшя. Ти зараз себе накручуєш страхами і зупиняєш в певній справі. І тут цікаво, що це треба навпаки затишитись, тобто заспокоїтись для того, щоб це почати не через страх, не через боротьбу з конкуренцією, не через агресивну енергію, не через якісь стички, щоб піти так в пом'якшеній енергії. Ось тоді можна починати. Е, так, власне, дуже багато паперової, документальної роботи, яка дійсно потребує твоєї концентрації, спокою. Як реагувати? Як реагувати? Слухай, ну завершити навіть те, що, що тобі не подобається. Всі документи, всі якісь організаційні питання треба спочатку вирішити і вирішити їх не на нервах, не в спішці, аби нічого не пропустити. Е, цікаво, що з тебе спадає, е, ну, оцей період, він такий, знаєте, як самонакрут. Багато страхів, багато з них не оправдані, і ти побачиш, що насправді нічого було боятись, і все піде легше, ніж треба. Тільки треба трошечки так зосередитись та заспокоїтись і в спокої уважно пройти всі-всі-всі ось ці установчі такі справи для свого великого починання. Леви, що принесе це новолуння для левів? Тут я обираю колоду, яка взагалі е, кожне зображення це з лунним циклом ще пов'язане.
Давай дивитись, що конкретно для левів. З левами це новолуння дуже сильно зіштовхується. Реагують леви на це. А тут ефект дуже цікавий. Тут всі карти партнерства сім'ї, фокусу на тому, де пріоритети. Е, як реагувати? Ага. Не кидай те, що у тебе стабільно. Не обмінюйся на щось нове. Якщо це про стосунки в сім'ї і є ще якийсь партнер чи партнерша, яка сподобалась, зацікавила, десь є реакція на, на неї, на нього, і нібито такий поштовх, а може піти в нове, так само це стосується і діяльності. Не обирай новизни, обирай стабільне, те, на чому вже є гарантії. Знаєш, якби ем, журавель в небі чи синиця в руках. Те, що маєш в руках, зараз як стабільність несе тобі гарантії. Те, що нове, це вибране на емоціях. Чого б це не стосувалося? Покупки, інвестиції, відносин чи е, якоїсь діяльності. Стій на тому, що у тебе вже є і стабільне. Діви. Одна із моїх улюблених колод в прогнозі для вас на новолуння. Це Таро Земус. Що ж очікувати дівам? Матеріальні надходження, матеріальні бонуси, приємності, подарунки або якісь матеріальні знахідки. Це, знаєш, може бути де завгодно, може прийти несподівано. Якесь надходження, якісь блага, якісь конкретні гроші йдуть в твоє життя. Це невелика сума, але це дуже приємне і неспрогнозоване, незаплановане тобою надходження. Як реагувати та йти вперед, одразу тратити, причому на себе. А тобі захочеться шопінгу, однозначно. Королева Пентаклей. Чоловікам такий розклад зазвичай каже, будьте щедрими та втілюйте мрію жінок, які навколо. Це мама, сестра, донька, дружина, кохана. А якщо це для жінки розклад, то він завжди каже, ну зараз ти королева Пентаклей, можеш собі дозволити. Терези. Розклад із колесо року колоди для терезів на новолуння. Ой, терези, гойдалки, сумніви, хоча це, в принципі, така банально звична енергія для терезів. Але дивись, доведеться розпрощатися з минулим, це буде доволі важко. Все для того, аби впустити новизну, щось нове йде в твоє життя, можливо, якась інновація, нова технологія, нове впроваджене щось на роботі, бо це стосується більше робочої атмосфери та колективу. Як реагувати? Приймати. Це щось, що буде в довгострокову перспективу. Те, що потім, як мінімум до повнолуння, треба буде вивчати, застосовувати, звикати.
Те, що буде з тобою стабільно, зараз з'являється несподівано. Приймай, реагуй позитивно, навіть якщо ти це навіть до кінця не розумієш. Ти можеш просто зараз щось нове отримати, нове обновити щось в домі. Це може стосуватися техніки, якоїсь інновації, це може стосуватися інколи і колективу та людей, яких ти себе, якими ти себе оточуєш. Скорпіони, для вас чорна колода, світло й тінь, але дуже конкретна, чітка, дає ясність, що ж буде по новолунню у скорпіонів. Хтось чимось розчарує, скаже неприємне, болісне зазвичай, це ваша роль. Але тут дивіться, хтось відмовить вам у фінансах або у підтримці, а можливо оштрафують на роботі, чи знімуть якісь оплати, виплати. Відчуєте, що ви не залежите від своїх фінансів самостійно, що хтось на них впливає, можливо, хтось потратить з вашої карти. Треба дивитись на нове джерело доходів. Тут цікаво, що це нібито можна дивитися як негатив, так, що ой, щось відбувається з фінансами і не дуже окей. А з іншої сторони, це ж відкриваються нові можливості, і ця ситуація для того, аби побачити їх. Тож рух вперед, можливо, навіть психанете та звільнитеся з якоїсь роботи. Але повірте, це для вас крок до розвитку. Ну так, іде новий етап. Як реагувати? Одразу креативити та шукати нові способи, нові джерела доходів і в ідеалі нову роботу. Для стрільців українська колода Magic Unicorn Tarot, яка вийшла під час всіх зараз ось цих трьохрічних таких ем, подій, коли українські бренди випускали щось нове. Я маю на увазі, на ринку був такий певний застій, і кожен хотів свій прорив. І один із українських брендів випустив цю колоду. Подивимось, що вона для стрільців принесе, підкаже про власне новолуння. Але дивіться, як вона підходить мені сьогоднішній, під сьогоднішній образ. Хм. Різко прояв нових обставин, якісь новини. І це стосується сім'ї, це стосується е, найближчих, це стосується ваших дітей. Ви отримаєте від них новину, і це, м- можливо, це як, якісь здобутки ваших дітей, які ви зараз побачите. Це прекрасна новина, це хороша новина, але це різка, несподівана новина, яка веде до того, що вам буде і що відсвяткувати в сім'ї, і буде певний новий етап в сім'ї, можливо, дитина кудись поступить або отримає якусь нагороду, на якомусь конкурсі переможе. Ви побачите, що у дитини вашої, у ваших дітей, у тих, хто від вас залежить, також сюди йдуть, у ваших підопічних, у ваших підлеглих, будуть досягнення, якими ви зможете пишатись. І для козирогів, що принесе новолуння, теж колода українська, яка називається «Таро Незалежні».
Хоп. Що ж козирогам новолуння принесе? Так, ну може бути стан апатії, лінії, як така якась приторможеність, буде важко себе підняти, буде важко щось зробити. Чекаєте, аби якась інша сила на вас повпливала. І знаєте, буде провокація в вашу сторону, що заставить вас діяти. Вам доведеться самостійно прийняти рішення, робити гучні заяви, якось щось, щось реагувати і започатковувати е, самотужки. Е, це стосується або якоїсь різкої обставини, що вам потрібно буде кудись... Е, вкласти, щось купити, якісь квитки десь придбати, щось таке вас підніме з дивану, що не дасть вам а, пролежати в цей вікенд е, просто вдома чи на відпочинку. Як реагувати? Реагувати спокійніше, бо це може вам на здоров'ї відобразитися. Е, фокус на тому, аби свій стан при цій різкій обставині проконтролювати і не дати собі десь емоційно випасти, тому що ви вже і так на емоційному не дуже піднятті, тобто це більше таке падіння вниз, це апатія, це такі переддепресивні стани. Вам потрібно себе витягти, але буде обставина, яка заставить вас різко діяти, щоб ви від цього не впали в стрес. Таро країни тіней для водоліїв. Що принесе це новолуння? Дивіться, ви боретесь з відчуттям внутрішньої нестабільності і такого стану відчуття, що я ніби один, як якась самотність. Дуже багато обов'язків на вас, дуже багато підвішеного стану, якісь невизначеності в житті. І зараз ви ніби, знаєте, пливете по течії. Але хм, це з однієї сторони стабільний і довготривалий час, який зараз на це новолуння буде мати такий ефект, що нібито ви, як збираєтесь в колі однодумців, хто вас підтримає і дасть вам, знаєте, роз'яснення. Можливо, це зустріч з психологом, можливо, це з батьками, можливо, хтось прийде в гості. Це така камеральна зустріч, де небагато людей, де ви поділитесь своїм і отримаєте таку підтримку і роз'яснення, що це не підвищий стан, це певна стабільність. Ви побачите позитив у довготривалій затримці ситуації. Ви зрозумієте, для чого вона, це певна кармічна пропрацьовка, для чого це. А також ви очікуєте гроші, які прийдуть. Для рибок креативна, творча колода Таро по мотивам творчості Ван Гога. Так, ну що, рибки, що принесе вам новолуння? Ммм, кохання, відчуття стабільності, перехід на нову стадію стосунків, вища кармічна ціль, яка реалізована через любов.
Це зізнання в коханні, може, ви комусь зізнаєтесь в коханні. І це точно у ваших руках відчуття повноти, повноти життя, повноти своїх цілей, що нарешті повна чаша в домі. Це визначеність у відносинах, що дуже для багатьох рибок навіть астрологічно має відбуватися в коридорі затемнень. Тож, можливо, ви ось та рибка, яка відчуває це вже зараз. Якщо вам відгукнувся розклад, обов'язково залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» та пам'ятайте дивитися по своєму знаку сонця або по асценденту, якщо він у вас сильно проявлений.